Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні з вами, як завжди, Жорік. Сьогодні будемо з вами розглядати ліхтарик від китайського виробника компанії Bailong, а саме модель B L T вісімдесят шість двадцять шість. Модель поставляється в картонній коробці з такого досить твердого надійного картону. Дана упаковка попереджає псування товару і унеможливлює його роздавлювання. Ну, хіба що на нього впаде тонну цементу. Відкриваємо коробку, знайомимося з тим, що в нас знаходиться всередині. А всередині, окрім нашого ліхтарика, знаходиться також підзарядка від мережі двісті двадцять вольт і зарядка від розетки дванадцятивольтової автомобільної. Також в коробці знаходиться трей для мізинчикових батарейок, їх сюди вставляється три штуки. Це на випадок, якщо у вас акумулятор підсів, а вам необхідно ще користуватися даним пристроєм. Також в комплекті йде акумулятор, котрий я вже попередньо вставив всередину. Робиться це дуже просто, відкручується задня кришка і вставляємо. Акумулятор має е, ємність чотири тисячі двісті міліампер годин, напругу три і сім вольта. Е, також в комплекті йде така ось проставочка пластикова, вона дозволяє е, акумулятору знаходитися і не, і не шуміти всередині нашого пристрою. Всі е, рухомі частини, елементи стиків е, мають е, ось такі ось вставки, не знаю, чи вам видно, чи не видно, резинове кільце одягнене на даному стику. Такі резинові ущільнювачі є на всіх з'єднаннях ліхтарика, в тому числі і, і на передній частині біля лінзи, і під гайкою діммера. Також резиновим ущільнювачем закривається у нас гніздо для підзарядки даного пристрою. Підзарядка знаходиться на корпусі. Це дуже, дуже і дуже зручно для того, щоб користуватися і не виймати акумулятор з пристрою, як це використовується і практикується на більшості ліхтариків. Значить, Що ще сказати? Ага, про підзарядку. Давайте поговоримо про підзарядку. Справа в тому, що адаптер для підзарядки від мережі двісті двадцять вольт має світлодіод на своєму корпусі. З, в залежності від того, якого кольору світлодіод, ми можемо побачити, наскільки у нас заряджений акумулятор на нашому ліхтарику. Якщо діод світиться червоним, це нам свідчить про те, що акумулятор розряджений. В проміжному положенні, а саме якщо ваш акумулятор заряджений приблизно наполовину, він світиться оранжевим кольором, а коли акумулятор повністю заряджений, він починає світитися зеленим кольором. На зарядці від авторозетки світлодіод червоного кольору, і він не змінює свого кольору в залежності від ступеню заряду акумулятору. Що ж, тепер подивимось, як працює наш пристрій. Режим дальнє світло, режим ближнє світло і режим стробоскоп. Так, дивимось. Режим дальнє світло. Як уже казали раніше, потужність вбудованого світлодіода на даному пристрої складає п'ятсот люмен. В режимі стовідсоткової потужності освітлення у нас наш світлодіод видається п'ятсот люмен. При повторному вмиканні у нас вмикається економний режим двісті п'ятдесят люмен. І якщо ми третій раз вмикаємо даний пристрій, наш ліхтарик, то у нас вмикається режим стробоскоп. Запитаєте, для чого режим стробоскоп? Частіше за все, як мені здається, це сигнальний режим, тобто якщо ви десь заблукали і у вас з собою даний пристрій, то ви з легкістю зможете сигналізувати про своє місцезнаходження. Е, також хочеться сказати, що е, даний ліхтарик має дімер, це можливість фокусування нашого променю. І е, хочу сказати, що в максимально сфокусованому стані е, довжина нашого променю може пробивати на відстань до двохсот метрів. У випадку е, максимально розсіяного променя довжина е, нашого променя складає приблизно шістдесят метрів. Ось так ось. Е, значить, тепер проговоримо, поговоримо про габарити. Довжина пристрою сто п'ятдесят вісім міліметрів. Е, вага складає двісті грам. Е, ще раз повторю, що може працювати від вбудованого зйомного акумулятора або від трьох мізинчикових батарейок формату три А. Середній час роботи в економ-режимі заявлений від восьми до десяти годин.
Ось, напевно, все, що можна сказати про цей дивовижний пристрій, ліхтарик. Рекомендую вам придбати і використовувати в побуті даний пристрій. Корпус даного пристрою виконаний з пресованого алюмінію, тому я впевнений, що цей матеріал є довговічний і ви зможете дуже довго насолоджуватися роботою даного пристрою. В разі, якщо ваш акумулятор вийде з ладу, ви з легкістю зможете знайти і самостійно замінити акумулятор на даному пристрої. Що ж, на цьому будемо закінчувати наш огляд. Нагадаю, що з вами був Жорік. Сьогодні ми з вами знайомилися з ліхтариком від китайського виробника компанії Bailong, модель B L T вісімдесят шість двадцять шість. Побачимося з вами в наступних оглядах. Бути добру, звертайтеся за покупку даного пристрою до інтернет-магазину шокери точка нет.